Всіх вітаю на майданчику, це AutoPOINT Київ. У нас з'являється такий автомобіль SsangYong Korando 2011 року випуску. 2.0 турбодизельний двигун на механіці, 264 тисячі кілометрів пробігу. Ціна на автомобіль 8450 доларів. Автомобіль офіційний, дилерський, один власник. У нас професійно виправлено сліди експлуатації, по лакофарбовому покриттю автомобіль в ДТП не був. У нас 5000 тому замінено було масло з фільтрами, 1000 тому замінено подушку двигуна та встановлений новий акумулятор. Автомобіль в технічно справному стані, обслужений та готовий до використання. У нас передні та задні протитуманні фари в наявності, оригінальні санйонговські диски 16 діаметру з гумою 215 65 R16. Давайте перейдемо до салону. Бачимо, власник встановив такі як шторки, для того, щоб можна було їздити в дощ з привідкритим вікном. У нас автоматичні електросклопідіймачі на всі чотири двері. Бачимо протитуманна фара, передня та задня. Таке в нас мультикермо з керуванням мультимедіа та з керуванням бортовим комп'ютером. Також на автомобілі є круїз-контроль, що не може не радувати. У нас бачимо, що автоматичні двірники, бачимо режим авто. 264 тисячі кілометрів пробігу, шестиступенева механіка, є кондиціонер і така система мультимедіа, яка була довстановлена власником. Також у нас є таке дзеркало заднього огляду з автозатемненням. Автомобілі текстильний салон з чохлами, теж він в ідеальному стані, дійсно в ідеальному. Подивіться, у нас також є підігріви передніх сидінь, що також дуже добре. Комплектація гарна, в принципі, все для комфортної їзди в даному автомобілі є. Також бачимо, що є регулювання рульової колонки. Давайте перейдемо до заднього ряду. Також текстиль, також все, в принципі, нормально тут. У нас система ISOFIX для дитячих автокрісел. Місця багато, просторо, подивіться. Також у нас доволі таки цікавий коврик, який у нас іде на весь задній ряд. Він у нас сплошний такий, не кожен день таке побачиш. В принципі, все по-звичайному, місця тут достатньо, ISOFIX для дитячих автокрісел у вас тут є. Давайте перейдемо до багажнику. Це у нас багажник. Бачимо коврик, який довстановлював власник. У нас, бачимо, є такий відсік для особистих речей, є домкрат, є трикутник аварійної зупинки, складання заднього ряду сидінь для перевезення негабаритних грузів, такі гачки для різних сіточок, щоб можна було закріпити якийсь груз в багажнику для того, щоб він у вас тут не катався. В принципі, в даному автомобілі це все є. 8450 доларів ціна на дане авто. Воно в нас знаходиться на майданчику, ви можете приїхати, подивитись на нього, проїхатись на ньому, помацати, все, що ви забажаєте. Ми вас чекаємо, а з вами був AutoPOINT Київ. Чекаємо на вас, друзі.